Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в цьому відео пойдемо сходимо на плантацію гарбузів, подивимося, які в нас гарбузи на сьогодні. Сьогодні у нас двадцять перше серпня. І подивимося, які вони вже зараз там. Підписник недавно мені писав в коментарях, каже, чекаємо на відео огляду з плантації гарбузів. Ось, тому сьогодні сходимо, подивимось, бо самому дуже цікаво, я вже давненько не ходив. Ну як давненько, десь тиждень назад був, бо це бадиляче трошки забирав з трави, щоб воно не заростало. Ну, коротше, що я буду вам розказувати? Зараз самі все побачите далі в цьому відео. Тому не перемикайтесь, можете зразу авансом лайкосик влупити. Ну і пішли на плантацію зі мною. Погнали! Друзі, ось діляночка з гарбузами. Ось такі мають вигляд на сьогодні. Ну, відео може вийде там плюс-мінус пару днів, поки змонтую. Зараз подивимося, зайдемо всередину, які в нас гарбузи. Ось такі навіть є маленькі, дивіться ще. Ну, знаю, може до середини вересня ще встигнуть набрати.
Ні.
Ось такі, може він буде отакий чуть більший. Зараз пройдемо далі. Ось у нас такий, бачу, тут гарбузик є. Такий зелененький. Там є ось такі жовтенькі, бачу. Так, зараз подивимось ще, що у нас тут є. Так, треба обережно подивитися, щоб не потоптати. О! Блін, чуть не наступив, дивіться. Яких два красунчика. Ось третій. О, а цей взагалі шикарний, подивіться. Ах, красота, да? Який він шикарний, хлопці. Такий гарбузик. Хорош. Зараз ще пройдемо, подивимося. Треба пройти з тієї сторони. Подивимося. А, ось, дивіться, прямо біля ноги. Такий теж красунчик. Хорош. Ну, таке є трохи. Бачу, трохи буде. Так, дивіться, ось є такі жовтенькі, гарненькі. Ну, невеличкі ще, але я думаю, ще є трохи часу набере.
Да, таке поле вроді невеличке, двадцять соток. Але трохи є. Ось, бачите. Такий гарбузик. Тут теж є. Оце якраз я по міжряддю йду, бачите. Тут малиш такий. Ха. Так, зараз десь треба подивитися, там з того краю я ходив. Забирав, щоб бадилля в траву не росло. То там є і більші. Бо тут якісь всі маленькі попадаються, бачите. Ну, але я думаю, що наберуть. Головне, що є. І це вже радує, я вам скажу. Головне, що є. О, ось трошки більше вже бачу. Красунчик такий. Ось ще один. В міжрядді лежить, загорає. О, друзі, знайшов. Два велетня просто. Вон, бачите, зараз я ближче підійду. Вам покажу. Дивіться. Ай, та ти що? Які красавчики вже. Оце я розумію, як футбольний м'яч вже, навіть трошки більше. Та ти що, красавець. І ось такий, дивіться, який є. О, це ще більше. Дивіться, колір золота. А? Хорош. Треба потерти, як лампу джина. Щоб котлетка була з бабосиками хороша, да? А, хорош.
Золоті слова.
Красунчик мій. Ось такий, дивіться, є. Це такий трішки придовгуватий. Там он, бачу, є. О, ось ще є красунчик, дивіться. А, хорош, да? Красавчики. Красавчики мої, а. Так, подивимося ще десь, можливо, тут може є десь неподалік. Ще пару штучок. О, є маленькі ще. Ну, маленькі вони ще, я думаю, наберуть. Ось ще один. Ось. Ось такий. Трішки не видно там, да, ось. Такий красунчик.
Ось. Ха, це як грушка якийсь. Новий вид груші. Груша-гарбуз. Новий вид гарбузів. А є отаке, бачите, друзі, із-за великих дощів, великої кількості, є отакі підгнивші. Я, на жаль, ніякий фунгіцидний захист не робив, але думаю, що треба було, мабуть, зробити. Ось такий красунчик. Да, треба було, мабуть, зробити. Ось, жовтенький такий, дивіться, який. Хорош. Такий. Там, он, бачу, видніється, якщо вам видно. Ось два красавчика, дивіться. Два братка. Два брата-акробата, да? Я думаю, їм можна лайкос вліпити.
Ні.
По-любому. Ось, дивіться, є. Ні, ну я вам скажу, таке є трохи. Я думав, що може і менше буде. О, тут он більше якийсь. Такий малючок от є. Та ти що? Да. Ну, в принципі. Ось, дивіться, такий. Ну, в принципі, непогано, я вам скажу. Могло би бути і гірше. А так ще, в принципі, непогано. О, дивіться, які красунчики. Ось один лежить. Тут ось ще один такий красунчик. Хороший. Да? О, зараз вам ще покажу. Ось тут я забирав з трави. Десь на минулому тижні, мабуть, подивіться. Опа. Хороший. Красавчик. Такий як липкуватий навіть трохи. Цікаво. Ті гладенькі, а це така структура якась трішки інша. І ось сховався, дивіться, який, а. Якісь болячки, чи що це на ньому трошки, да? Якісь плямки. Не знаю. Подивіться, який велетень, а. Ось моя рука і... <laughs> Більше за голову мою. Красавець такий, а. Ну, ось такий результат, друзі, такі гарбузики. Напишіть в коментарях, чи піде. <laughs> Ось, дивіться, є навіть такі малиші, ну не знаю, правда, чи вони... Так, треба зразу откинути на сторону. О, дивіться. Ще один, тут ще один. Прям як новорічна гірлянда, да? Раз, два, три.
Тут теж малюки, дивіться, один, ось другий. Та ти що? Тут їх трохи є. Ну да, і є ось така тема, бачите, як я й казав. Ось тут він був, отпав, згнив просто. Ну, таке. Дощі ляли капітальні. Ось тут такий малиш, малишик. Малишик. Рости великий. Ха-ха. Вирішив показати. Я давно думав теж сходити на плантацію, на поле, зняти вам показати. Ось лежить, дивіться, який красунчик. Загорає туди. Да, прикольний такий. Ого, на сонці нагрівся. Аж такий тепленький, тут гарячкуватий. Ну, непогано, непогано, друзі. Оп, є. Да, в принципі, мабуть, на цьому буду закінчувати відео. Показав вам трішки, ось є, бачите, ой, які ромашки, а. Ах, красота. Так, трішки вам показав, які є екземпляри. Є більші, є менші. Я ж кажу, маленькі ще, я думаю, ще наберуть до вересня, до, до того, як ми будемо вибирати їх. Тому, бачите, тут так і вони так сильно і не розрослись ці гарбузики. Тут де менші були з цієї сторони, не знаю чого. Але чогось тут не пішло так, як треба. Ну, але є малиші, вон, бачите, такі. Тут, да, ця сторона щось взагалі. Тут низинка була, тут дуже вологи багато. І вони, бачите, з самого початку тут були невеличкі гарбузики, в принципі, ви бачили. І зараз вони не особо так і великі. Ну і ось така тема, бачите, теж гнилий, все отпав. Ось. Таке, коротше. Треба було фунгіцидний захист по-любому робити. Ну, на наступний рік будемо щось вже якось більш серйозніше до цього відноситися. Бачите, теж он гнилий. Щоб не було таких моментів. Бо це ж мінус гроші. Оце цікава така, да, в нього. Кавуни є з такою розцвіткою, мені здається, да? Напишіть на коментарях. Спеціалісти, хто там експерти. Блін, прикольно, гладенька така. Цікаво, тут ніби такі полоски є, да? Тут полоска, а тут така, типа, плямиста ця штука. Блін, ну цікаво, цікава така структура. І теж ромашки. Та ти що? А, красота. Тут такий красавчик лежить, загорає. Там он жовтенький є, бачите.
Так що, так що якось так. Прогулялись по городу. Ось малючок такий є. Показав вам свою площу з гарбузами. Так дивишся, то наче, блін, пів гектара тут. <laughs> Ну, але ж насправді то й менше. Дивіться, який хорош. А насправді тут всього двадцять соток. О, дивіться, жовтенький є. Ось такий красавчик. Коротше, непогано, друзі. Я, в принципі, задоволений. Тут он малюків скільки багато, дивіться, тут он є. Там он далі є, я бачу, вон. Бачите? Ось тут такий красунчик. Де це я тут ще десь бачу? А, ось. Ось такий теж красавчик. Так що, друзі, на цьому буду завершувати це відео. Трішки прогулялися діляночкою і вам показав. Бо давно вже хотів це зробити. О, тут ще одного побачив є ось. Так що таке. Ну все, я, мабуть, вже більше сюди приходити не буду. Прийду вже, як будемо збирати врожай гарбузів. І заодно прийду вам. Ну і тоді зніму відео з уборкою. Ось бачите, таке ще відео з уборкою. Ну і подивимося, що в нас вдасться тут зібрати на цій площі. Ось ще один лежить красавчик, да? Хорош. Ну і менше он бачу, там один. Вон ще один. О! О, привіт!
О, привіт!
А ти що тут забув? Дивіться, який лежить тут, віддихає. Хороший. Красавчик. Просто красавчик.
Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Показав вам свої гарбузи. В принципі, доволі непогані. Результатом я задоволений. Ну, а ви напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. Напишіть, чи у вас є гарбузи, які вони мають зараз вигляд. Напишіть, які площі ви садите. Теж буде цікаво. Ну, я, так сказати, для проби посіяв тільки двадцять соток, подивимося, що з того вийде. Ну і, можливо, на наступний рік трішечки збільшимо. Ну, це ще побачимо, не знаю. Ну, в принципі, гарбузи непогані. Я думаю, що ці, що менші, вони ще якраз доберуть. Будемо починати збирати десь, мабуть, п'ятнадцятого вересня. Так як ми сіяли гарбузи пізніше. Сіяли ми їх двадцять третього травня, здається. Точно не пам'ятаю, ну приблизно десь двадцять третього травня, чи двадцять, да, десь двадцять третього травня. Тому збирати врожай будемо пізніше трішки. Ось, так що залишайтесь з нами і подивитесь, скільки в нас буде там врожаю. Самому дуже цікаво. Так що, друзі, якось так. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Дякую за ваші лайки, за підтримку, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Буду і надалі знімати для вас цікавий та корисний контент, тому залишайтесь. Я думаю, що буде все чудово. Ну що ж, друзі, а на цьому буде завершитися відео. До речі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!
Мир прийде, як світанок в небі, мир прийде, як тепло на землі, мир прийде, як відповідь на молитви, Україна вільна буде знову жити.